Вітаю. Ну, раз уже пішла така пісня про вибори, то я думаю, що можна ставити голосування на різних ресурсах. Я розумію, що мій канал, телеграм-канал, якщо ви не підписані, є в описі цього каналу, він представляє певну позицію, і це зрозуміло, адже я представляю певну політичну позицію стосовно розвитку країни, стосовно шляхів розвитку нашого суспільства. І тому те, що я вам зараз назву, воно не може вважатися реальною соціологічною вибіркою і об'єктивним. Але, тим не менш, майже двісті тисяч на каналі, і люди голосували. І так, якщо б вибори відбулись цієї неділі, за кого б ви віддали голос на посаду президента? Кандидатури, які зараз я вам озвучу, це ті, які об'єктивно, на мою думку, можуть опинитися в списку. Крім однієї кандидатури Мураєва, адже я так розумію, що він десь за кордоном, чи то в Російській Федерації, ну, немає його в Україні, так говорять, і в список, напевно, він не потрапить. Хоча деякі люди також за кордоном, ну, тут є нюанси, за яким кордоном потрібно бути. Проте, я бачу на стрімах, одразу попереджую, чому в списку є Мураєв. Я бачу на стрімах, що дуже багато людей, от Мураєв, Мураєв, Мураєв. Для таких людей у мене є <clears throat> деяке, деякий меседж, але потім. І так, кандидатури такі: Зеленський, Порошенко, Залужний, Тимошенко Юлія, Арестович, Разумков, Мураєв, Притула, Білецький, це третя штурмова бригада, і хтось інший, але не ці. Проголосувало станом на сьогодні, на зараз, а я поставив це опитування буквально годину тому, вже проголосувало чотирнадцять тисяч людей. Я думаю, коли ви підете голосувати, то там вже буде біля двадцяти. І так, давайте підемо від більшого до меншого. Ну, очевидно, що а, з оцього всього переліку <clears throat> найбільше набрав варіант хтось інший, але не ці. Це сорок чотири відсотки, відповідно, це там шість тисяч двісті сорок три голоси. Далі, наступний в переліку – це Мураєв, двадцять три відсотки. Я особисто, незважаючи на те, що це мій канал, і незважаючи на те, що я завжди говорю, що Мураєв – це не варіант, він говорить, можливо, правильні речі, чи говорив колись правильні речі, але це повернення до минулого. Ми не маємо права, можливості і можливості, головне, розвертати зараз країну на сто вісімдесят градусів. Вибачте, але ми вже дуже залежні від тих, хто нам давав і зброю, і ресурси, і кошти, і вони просто не допустять того, щоб країна зараз розвернулась на сто вісімдесят градусів. Тим не менш, Мураєв, і ще раз повторюю, це мій канал, де я відкрито виступаю проти цієї кандидатури і не вважаю її правильною для сучасної країни. Тим не менш, я зберігаю демократію і поставив. Далі, наступний, це Мураєв двадцять три відсотки. Наступний у нас за кількістю це Разумков дев'ять відсотків. Знову таки, це той кандидат, до якого в мене особисто є претензії, адже це людина, яка прийшла за списками «Слуги народу» і точно знав, хто є в списку «Слуги народу». Тим не менш, Разумков не зробив нічого, щоб повідомити українському народові, а хто йде в списку. І лише після того, як його трішечки змістили з посади голови Верховної Ради, Разумков почав розповідати, які всі не такі погані, і виступати опозиціонером до Зеленського. Ну, я вибачаюсь, спочатку потрапив у Верховну Раду, а потім почав розповідати, які всі не такі. Це не дуже чесно. Це якось не по-розумному. Наступний, наступний за кількістю голосів – це Порошенко. І насправді це не дивно, адже Порошенко може поставити на свій реванш. І дійсно сьогодні, вчора я наводив відео на каналі двадцять чотири, де експерт говорить, що в принципі сьогодні Зеленського може перемогти будь-хто, хто вийде з ним в другий тур, і Зеленський сьогодні схожий на Порошенка в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Але проблема в тому, що сьогодні рейтинг Володимира Зеленського впав різко і дуже суттєво, а рейтинг Порошенка зріс. І ось ми маємо таку, такий відсоток. Але ще раз повторюю, що в мене на каналі якраз люди, які і, і я висловлювався за те, що повинні нові бути обличчя, і ніколи не підтримував Порошенка ніяк, ні публічно, ніяк інакше, тим не менш сім відсотків. Ще раз повторюю, ми зберігаємо демократію, ми не видаляємо людей за точку зору, ми видаляємо тільки всяке хамло. А це сім відсотків. Наступне, наступна це м- Юлія Тимошенко, п'ять відсотків із тих, хто проголосували. Кандидатура відома, і у Юлії Володимирівни завжди свої десять-п'ятнадцять відсотків, а то й двадцять відсотків виборців знайдуться. Це люди, яким сьогодні більше п'ятдесяти п'яти років, як правило, молодь її не знає. Я вже Юлію Володимирівну колись запрошував до мами до своєї в гості, яка е, з своєї молодості, ну і з молодості Юлії Володимирівни голосувала тільки за неї, але нічого від держави не здобула, крім болячок і дуже маленької пенсії. Тому, Юлія Володимирівна, я вас запрошую, Кропивницький, я думаю, ви зможете знайти адресу і приїхати особисто. Вона буде рада вас побачити. А наступний, наступний з чотирма відсотками, але давайте я тут гляну, хто це.
Це е, у нас е, Залужний. Зрозуміло, чотири відсотки Залужний. Але це не перше місце і не друге місце. Зараз Залужного розкручують як прям єдиного кандидата, який буде опонувати Зеленському. Я пояснював, чому так. Бо Залужний – це єдиний, кого зараз підтримує Велика Британія. Вчора підписали угоду столітню, це ж не просто так. І а, це єдиний кандидат, а, ну, який а, в зоні безпеки відносно різних служб в Україні, тому що на Залужного наїхати неможливо. І ще раз повторюю, його підтримують західні партнери. Тим не менш, народ поки що, звертаю увагу, це поки що не готовий голосувати за Залужного, чотири відсотки. Наступний йде Арестович. А, неочікувано, що аж чотири відсотки, але Арестович є. У Арестовича немає шансів обратися, тому що якщо Залужному будуть накачувати далі і його популярність, і його людяність, і опозиціонування Зеленському, і історія, це не трендіть язиком про два-три тижні, а дійсно очолювати армію. Далі. Наступний у нас після цих кандидатів іде Володимир Зеленський. І тут всього два відсотки. І ще раз повторюю, це соціологічне, це не соціологічне опитування, це просто от канал скромний на двісті тисяч. Після Зеленського іде Білецький, це третя окрема штурмова бригада, і Притула. Я ж розумію, що одна ситуація – це коли отакий величезний список, а інша ситуація, коли будуть люди виходити в другий тур. І я поставив кілька е, голосувань, за кого ви готові голосувати, якщо в другий тур умовно вийде три людини. Не дві, щоб трішки, а три. Я знаю, що дві <laughs> виходить, але я ставив три. І так, е, варіант номер один – це Зеленський, Порошенко і Залужний. Тобто, якщо ось ці троє опиняться в топі, то за кого люди готові проголосувати? Зеленський, Порошенко і Залужний. Я навмисно не ставлю проти всіх, тому що проти всіх це просто їм розподілити порівну. Тому от на тенденцію це не впливає. Людина приходить на вибори, вона може не прийти, вона може зіпсувати бюлетень. Ну, в цілому це не грає ніякої ролі. Воно просто розподіляється. І більше того, коли ти проти всіх, коли ти рвеш бюлетень, там псуєш, то більша частина йде якраз саме до переможця, бо рахується у відсотках. І той, хто лідер, він фактично відбирає собі оцю протестну штуку. І так, як ви думаєте, за кого найбільше люди готові проголосувати, якщо буде трійка Зеленський, Порошенко і Залужний?
Якщо ви подумали, що за Залужного, ви помиляєтесь. З величезним відривом, ну це на моєму каналі, і ще раз повторюю, мій канал, він абсолютно не порошенковський і навіть антипорошенковський, тим не менш, шістдесят п'ять відсотків за Порошенка, двадцять вісім відсотків за Залужного і тільки потім сім відсотків за Зеленського. Тобто ми розуміємо, що, ну, як мінімум ті люди, що в мене на каналі, ось вони проголосували так. Я іншу комбінацію поставив. Що якщо буде Порошенко, Залужний і Разумков? І отут цікава дуже ситуація, тому що Разумков вносить суттєву зміну. Суттєву зміну. Чому? Тому що якщо буде Порошенко, Залужний і Разумков, то тоді у Порошенка не такі очевидні козирі. Тоді за Разумкова на моєму каналі більше проголосують, ніж за Порошенка, це сорок п'ять відсотків. Це те, що я говорю, люди е, на, налаштовані проти Порошенка, він їх чомусь дратує. Ну, чому зрозуміло, бо скандал, те ще скандал розкручений, е, е, окей. Але Залужний все одно чотирнадцять відсотків. Станом на сьогодні люди не готові голосувати за Залужного. І той, хто нам розповідає про те, що Залужний вже прям з усіх утюгів Залужний, ну, значить, йому будуть прокачувати, його будуть прокачувати, бо Разумкова і Порошенка так прокачувати ніхто не буде. Наступний варіант – трійця. Порошенко, Тимошенко, Разумков. От хто в даному випадку? Тимошенко, Порошенко, Разумков. В даному випадку знову Разумков перемагає цю трійку. сорок дев'ять відсотків, Порошенко тридцять два відсотки, Тимошенко дев'ятнадцять відсотків. Тобто у Юлії Володимирівни шансів, як ви бачите, немає. Чому я в цю трійку не ставлю е, Мураєва? Тому що ми розуміємо, там, де перебуває станом на сьогодні Мураєв, унеможливлює певним чином його участь в виборах. Як би він вам не подобався і які б розповіді про братські народи е, і можливість відсутності війни він вам би не розповідав. Я не знаю, що він вам розповідав, про братські чи не про братські, стверджувати не буду. Але те, що я бачу від людей, я бачу, що ви живете на риториці до воєнного часу, десь дві тисячі дванадцятий, дві тисячі одинадцятий, до майданного часу. Але змінити нічого вже неможливо. Потрібно жити в тих реальностях, які є. Свою кандидатуру не ставлю спеціально, тому що розумію, а, рейтинг мій особисто це там нуль цілих нуль нуль дві десятих відсотка, ну може один-два відсотки. І незалежно від того, що багато з вас мене знає, голосувати ви будете за розпіареного, розкрученого і кого вам покажуть як сильного, потужного. Ну що голосувати за цього професора, недоблогера, недотіктокера, що він зробить? Ну, друзі, тоді хочу вас запитати, а що вам зробили ті люди, за яких ви голосували, як за тих, що можуть щось зробити? Ваше життя покращилось? Вам легше стало жити? Безпечніше, комфортніше, правда? Інфраструктура є, все є, все таке сучасне. Тому думайте, але я об'єктивно себе оцінюю. Бережіть себе і напишіть вашу думку про те, що ви думаєте, про все те, що я сказав.